Богу за все, слава Богу за все. Так, є діточка на сніданок. Слава Ісусу Христу, благословенного всім ранку. Так, супчик хлопчикам на сніданок, хлопчикам своїм синочкам на сніданок, пляцок остиг. О, і тако я роблю. Нарізаю його кусочками. Всім благословенного вівторка. Сьогодні вже вівторок. Ще треба посадити тридцять дерев. Я не знаю, як то зробити. І такого такими кусочками. О, такими кусочками той тортик. На варенні, на варенні я робив. О, на варенні. І буде, о, як багато кусочків. Зараз діти з'їдять, що не з'їдять, то Василько забере на Тернопіль. І, о, тими кавалками, о, ну, як файно. Які кусочки гарні. Варення, воно таке, воно таке, знаєте, отаке воно, о, о, яке. Як мочалочка файне. О. Е, Цукру я давав дуже мало сюди. Цукру мало давав, то дивіться. Так, вівторка файного всім. Цукру мало, то я трішечки дам пудри тако. О, о, отако, Васильку, подобається, сину? Трішечки пудри. О, отако. О. Все, хлопчики, снідати йдіть. О, дивись, яке гарне, бачите? Угу. Mm. На тобі. Миру, здоров'я, добра, много літа. Хто хоче приїжджати, поможете садити дерева. Все, пока. Угу. Угу. Угу.